Симптоми бувають різні інфікування хелікобактер пілорі. Це як від печії, частої відрижки, нудоти навіть може бути, важкості в шлунку. Чому? Тому що вона призводить до запального процесу в шлунку. Так? Так, до банального неприємного запаху з роту і обкладений білим нальотом язик. Бувають навіть так, що приходять на консультацію молоді пацієнти, які скаржаться, що мені там дружина сказала, що в мене неприємний запах з роту, робіть щось з цим. Ну, це вже трохи інша тематика, тому що неприємний запах з роту, а по-іншому це галітоз ротової порожнини, там треба диференціювати. Це, цей діагноз, скажімо так, диференціює декілька спеціалістів. Це гастроентеролог виключає патологію шлунково-кишкового тракту, тобто обсіменіння хелікобактер пілорі, так, рефлюксна хвороба, тобто це треба виключити. Далі, це похід на консультацію до лор. Лікар лор проводить обстеження, дивиться, чи немає обсіменіння ротової порожнини, бере бак посів ротової порожнини, дивимося, чи є якась лишня патогенна флора. І третій лікар – це стоматолог, тому що багато пацієнтів приходять і кажуть, у мене там санована ротова порожнина, там все ок. Коли ж я починаю дізнаватися, а як у вас ясна, чи є парадонтоз, парадонтит, так, чи є запалення, а ви знаєте, так таке буває. Тому буває просто елементарне застрягання їжі між зубами, і це теж буде призводити до галітозу. От таким чином.